Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. Я рада вас вітати на нашому ютуб-каналі. Знову наша рубрика «Рукавичка». Що робиться у нашому е, голов, головному е, приміщенні країни? Які там проблеми? І взагалі зараз нам уже які проблеми. А ви знаєте, а у них проблем нема. Навіть якщо у них пересичення. Ця карта говорить про пересичення. У них, дивіться, ви бачите, що у них? Три чаш, чотири, у них уже настільки все, що от пропонують, а їм уже, ви знаєте, море по коліна. Вони вже нічого не бояться, у них вже, бачите, десятка час, вони вже собі... Давайте подивимося, чого це вони так радіють. Що там сталося? От відверто скажу, не знаю. Я вам казала, що я роблю а, цю рубрику «Теремочок», рукавичку і Адамсів роблю день наперед, тому що це відео трошки довше і воно важко загружається. Інколи і більше сутки. На жаль, таке буває. Тому, щоб не ризикувати, я роблю сьогодні вівторок, наприклад. Так? Будемо дивитися зараз. Да, у них, ви бачите, баланс. У них баланс, у них е, свято, вони собі, в принципі, ви знаєте, у мене таке враження, е, вони там собі, ну, не скажу, балюються, тому що це е, так, а це, знаєте, такий, по-перше, круг, коло таке, знаєте, дуже-дуже самих-самих. Це, ну, не всі, не всі, а обмежено. Там обмежена кількість цих людей. Тобто не всі. Ось. Але їм там дуже добре. Я не бачу, що їм погано. Комусь погано, а їм не, не є погано. Вони, знаєте ви що, знаєте що? Це, скоріше за все, тут бідкаються за своє добро. Тут бідкаються за, за своє майбутнє. Скоріше за все, якщо хтось і бідкається там, ну це не бідкання, тому що четвірка чаш – це перенасичення. Вони вже тут в трійки перегуляли, пережерли, пере... вибачте, так я кажу, як пішло. Ось. І тут уже їм, вже, вже, знаєте, це вже, можна сказати, нудить. Але вони ще до десятки не дійшли. Уявіть собі, як їм там, там добре йдеться. Все у них прекрасно. Давайте подивимося, що саме це є. Через що? Що саме? Може, нам карти покажуть.
Якщо це невеликий секрет. І так, через що це така радість велика? А, бо гроші знову йдуть. Гроші йдуть. Це з одної сторони. Ось. І знов наш диявол. Ну, він завжди виходить, тут нічого дивного. І так, дивимося. Дивіться. Да, з одної сторони перенасичення, у них там все прекрасно, у них нема, великих проблем нема. Звичайно, з моєї колокольні дивитися на, на це, ну, як сказати, дивіться, вони головні люди, так? Я не буду імен тут називати, ви і так все бачите. Ось. Навіщо балотуватися у, пхатися, я скажу інакше, не балотуватися, а пхатися у керівництво, е, якщо ти не знаєш, що ти там робити будеш. Я ж не можу йти на таролога, якщо я не вмію карти класти, не вмію карти читати. Розумієте, про що я? А, уявіть собі, а, що він йшов у пекарі, його бізнес би вже загнив. Вибачте, тому що от стільки е, файно жити і гойно жити. Вибачте мене, пекаря з цього не буде. Тут іде, ну це ми вже говорили, перенасичення. Я запитала, чого так святкують? В принципі, мені так здається, тут іде ще якась прив'язка. З одної сторони, ви бачите гульки-шмульки, з другої сторони, трошечки бідкаються вже за своє становище. Чому саме? Тому що суспільство давить. А в нього свої обов'язки. Бачите? Ось. У нього свої обов'язки. І йому треба розплачуватися. А він розтринькав. Я не, не називаю імен взагалі. Розтринькали, там вся верхівка розтринькала. Бачите? Аж, аж по їді ходить. Настільки розтринькали. А тут суспільство, медії, журналісти требують. Зараз іде розплата. Бачите, оце йде розплата. За це, що ось тут, тому і зажурилися. Перенасичення йде, але тут іде ще й журба. Ця карта несе в собі, навіть якщо це перенасичення в нормальному таро, так, це вже людина перепила, пережерла, переї... перегуляла, вже, вже не хочеться ні музики, нічого не хочеться. Хочеться спокою. А тут спокою нема, бачите, штормить. Ось, а штормить відки?
З суспільства, з медіа. Тому що мечі а, це е, слова. Це слова, це тексти, це промови, це все, що людина висказує, це не дії. Мечі – це не дії. Ось. І ось тут, бачите, йде требування. Королеву мечів часто можна порівняти з правозахисницею, з а, журналістами, з юристами, тобто адвокатами, які е, ну, мають свою а, позицію. А тут у них, бачите, диявольські ці е, угоди, прив'язки, від яких просто так, знаєте, е, не, від, не, не відкарабкаєшся. От від цих угод по дьяволу, вибачте мені, мої дорогенькі, від них дуже важко відкарабкатися, тому що е, бачили очі, що купували, а тепер їжте, аж повилазьте. Ось, і тут давить суспільство і требує якихось результатів. Це можна сказати так само, але результатів нема. Нема, воно розтринькано. Результати розтринькані. Йдемо далі. Ось цих справ, які зараз розголошуються. Звичайно, хто з вас дивиться телемарафон їхній, ви про це не знаєте. Дивіться інші канали. Чи буде це дійсно якась їм з цього щось їм буде? Ну, у них хороші порадники є. Ви знаєте, це, це трошечки потрошки, я так бачу, потрошки це іде в скандал. Ви знаєте, ті люди, які а, викривають ці речі і тиснуть на верхушку, вони просто так не злізуть. Просто так вони не злізуть. Тут буде, бачите, далі буде, тому що тут лицар мечів. Лицар мечів – це теж відноситься до цієї касти. Ось. Бачите, зажурилися. За... Верхушка наша зажурилася. Просто так з них не злізуть. Тут і народ, бачите, теж своє словечко скаже. І плюс закон. Прийдеться усіх тих, хто причетний до, як би це сказати, ну, ви знаєте, ми говорили про це в минулих е, випусках. Тут я не буду зараз це все повторювати. Ось, то До, до їхніх гулянок, гойно жити, файно жити, так? Це все викривається. Ось. Потрошки викривається. Ця карта говорить, що це йде все потрошки. На жаль, йде потрошки. Маленькими кроками, але воно йде. Ось так, мої дорогенькі. Якось так. Гаразд. Зараз, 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 зараз мені треба було. Угу, знов випадає. Знов випадає. Далі тут, тут іде е, те, що вони зобов'язалися, не злізають з них. Ви бачите, з них не злізають. Хоча тут намагаються все притримати, все е, успокоїти народ, що все хорошо у нас, да? Але е, час піджимає, ви знаєте. До дванадцятої, до дванадцятої, як то, знаєте, попелюшка, і лишиться з розбитим коритом. Що робить верхушка? Що робить верхушка? Медіа то напирає, суспільство напирає, що робить верхушка? Угу. Ви знаєте, вони е, намагаються не бачити цих речей. Вони намагаються не бачити цих речей. Вони не концентрують себе. Вони, бачите, вони готові. Це колісниця. Колісниця говорить про те, що вони готові в будь-який момент. До всього вони готові. Да, і у них якась підтримка є. Підтримка. Кого? А, якоїсь сімейки. Це може бути сімейка якась. Королева і король жезлів. Бачите, йде маг. Я би сказала, ви знаєте, а йому нема що боятися. У нього є якась сімейка. Тобто це зав'язки якісь, мої дорогі. Тут ідуть якісь зав'язки. Я не думаю, що напряму там іде сімейка Адамсів. Хто дивиться ту рубрику, знає, про що я. І, в принципі, в принципі, тут все під кон... Ви знаєте, тут вони, вони, наша верхушка, вона під контролем. Не народу, ні, а ще когось вище. Це ще когось вище.
А ну, давайте я запитаю. Давайте я запитаю. Вони їх пазять так, що ого-го. А ну, це сімейка Адамсів чи ні? Одну карту витягую, да чи ні? Да. Да. Да, це сімейка Адамсів. Там, може, там є, вони їх контролюють, да? Да, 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 стопроцентово. Стопроцентово, мої дорогенькі. Вони їх підтримують, вони їх, ну, все зроблять там, я так поняла. Но ви знаєте, що наша верхушка, вона конкретно під контролем. А з другої сторони, з другої сторони, вони ж і самі так собі файно живуть. Ну, вже переживають, ви розумієте, вже переживають за свої місця, за свої крісла, за свої маєтки, тому що почалися, ви, ви бачили, попередні ми розкладали, були мечі, знову мечі, це все медіа йде, все медіа, але там ще поки що все під контролем, якось так. І тепер давайте валер'яночку. Там поки що все під контролем. І так, що нам порадить маленький принц на ніч? Чим він нас заспокоїть? Дивіться, будьте пильні. Будьте пильні, будьте готові до любих перемін. Дивіться, колесо фортуни не завжди це дуже щаслива карта. Колесо фортуни – це коли, знаєте, і крутиться і в одну сторону, і в другу сторону. Утриматися у цій фортуні дуже важко. Особливо ті люди, які намагаються це втримати. Вони туди їх починає крутити у всі сторони і штормить конкретно. Уявіть собі, що людина проробила двадцять п'ять років, наприклад. Їй до пенсії залишилося, ну, наприклад, пару років, да? Або рік. І людина, ну ні в якому разі, що я так привикла, це, це моя робота, треба до... З одної сторони, це добре. З другої сторони, чим більше людина чіпляється, я маю на увазі енергетично своїми думками, треба обов'язково доробити до кінця. Тим більше починає штормити. Якщо людина каже, ну і що? Ну, є робота, є робота, нема, нема роботи, розумієте? А шукати виходу з тої ситуації, яка приходить. Якщо людина готова до любих ситуацій, просто спокійно собі живе, розвивається, займається своїми справами, творить щось хороше, то у неї, у неї не штормить. Це я просто поясню. І тут будьте обережні, мої дорогенькі, А що може штормити, а може навпаки все заспокоїтись. Будьте готові до всього. Ось ця карта нам готова, говорить, вірніше, ці дві карти, будьте готовими до перемін. Тобто до нас ідуть переміни. Вони вже давно почалися, постійно. Переміни – це єдине, що є постійно. Можна бути впевнені, це переміни. Застою у нашому розвитку не буде. Це, е, уявіть собі, що весна буде вічно. Нема такого. Завжди переміни. І ми не можемо триматися за весну, ми не можемо триматися за літо, ми не можемо триматися за Совєтський Союз там, чи ще за щось, розумієте? За людину якусь. За це. Завжди будьте готові до перемін. Чітко бачте своє майбутнє. І тоді рай не за горами, мої дорогенькі. Я бажаю вам гарної, мирної ночі. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі. Добраніч, добраніч, добраніч.